Вибираєте килимок до свят? Йдемте, я вам покажу. 2 на 3 в зал. Вам потрібен килимок в зал 2 на 3? Я вам покажу. З гарною знижку. З Хмельницького килимочок 2 на 3 в зал. Доброго дня. Вам потрібен килимочок? Давайте зразу покажу килимочок і ще зробимо гарну знижечку. Подивіться, будь ласка, 2 на 3, 3900, шовковою ниточкою переливається. Покажи ближче, будь ласка. Подивіться, будь ласка, 2 на 3 шовковою ниточкою. Бачите, який об'ємний візеруночок. Показуємо далі. Поїхали далі. Акріл, товстелезний акріл, 3900, доставка безкоштовна. Поїхали далі. Хризантеми, бомбезні хризантеми акриловою ниточкою. Акрилова ниточка, натуральна котонова основа. 4900, ціна бомбезна. Поїхали далі. Подивіться, яка абстракція під жирафіка, акрил, натуральний акрил. 3900, доставочка безкоштовна. Ви хотіли щось з класики? Зараз покажемо з класики. Подивіться, який бомбезний. Ціна супер, тому що це Хмельницький. Подивіться, який шикарний об'ємний візеруночок. 3900, доставка безкоштовна. Ви хотіли з бахромою? Будь ласочка, з бахромою. Ціна 3900, доставка безкоштовна. В Україні Хмельницький приїде до вас. Дивимось далі. Фіолетовий. Кому потрібен фіолетовий? Вирізаний узор. Подивіться, який товстелезний товстелезний узор. Вам подобається, правда, класний? Беріть 3900, доставочка безкоштовна. Ви хотіли бюджетні доріжки? Подивіться бюджетних доріжок. Скільки в нас бюджетних доріжок? Ось це все доріжечки, зразки бюджетні від 250 гривень. Доставка безкоштовна. Звертайтеся.